Чекай. Що чат?
Угу. Є, ну так якби працює. Вау, вау, вау. А чого мені оконний?
Що в тебе?
Параметри. В ігрі оконний. А, ну, оконний на весь екран. Ну то все добре є.
Оконний на весь екран бери.
Так, є, є.
У мене теж оконний на весь екран, щоб я чати бачив. Так. Зараз я по прицілах подивлюся. Бо я не пам'ятаю. Ти на маму не грав, ні? На цьому. Ну?
Ні, ні, не грав.
Не грав? Поняв, добре. Я зразу перевіряю приціли, то все. Так, де я є в темній зоні, так? Так, от. В смислі? Ну і що? А, я поняв. То я просто ще не зайшов туди. Поняв. Заходимо на ка пе пе. А ти війдеш в ка пе пе? Дякую. І хорош тупити. Замахав. Я тебе зараз втуплю.
Окей, добренько. Так.
Так, в мене загрузка йде. Суттєве навантаження, йде лісом.
А, чекай, ще раз налаштування.
Без вас знаю, що суттєве
Ще раз налаштування.
параметри, графіка. Угу.
Графіка.
Яркість трохи буде, контрастність. Зглажування. Нафіг надо його? А, нема. Середнє або максимум. Клас.
Угу.
Я думаю, перезаходити ти не будеш, але...
<laughs> Так, станція, це мені не потрібно.
Підтвердити, що за тупізм пішов. Перезапустіть ігру.
І якого? Е, ні, не покинути ка пе.
Ну, для того, щоб воно там пішло в дію, треба перезапустити. Не хочу.
Вы входите в оккупированную темную зону.
Ділюся. Ще буду перезапускати, я що, не маю що робити?
Угу.
Та я знаю, що виявлено. Воно інакше не буде.
Так.
Воно буде, що маємо.
Ага, чекайте, ти ж є вже в ігрі, правда?
Так, я вже є в ігрі.
Так.
Можеш. Бо я до тебе, ти до мене, не знаю.
Давай, я до тебе. Ні, ні, я до, я до тебе вступлю.
Вы теперь в группе.
Давай, вступай до мене.
Вы покинули группу.
Ну, та що воно робить сьогодні той Division мене? Не вступити в групу.
Що робить? Я не знаю, що він робить.
Вы вступили в группу.
Та добре, що вступив, окей.
Вы покинули группу.
Приглашення. Воно вибило тебе.
Я поняв, бо я в темній зоні.
Так, я теж в темній зоні, я на ка пе пе стою.
Зараз я зайду на ка пе пе.
Запад.
Так, зараз почекай.
Выход из оккупированной темной зоны.
А тепер тут і можна вступ...
Думаю.
Ой, не то. Отут і тепер можна вступляти.
А думаю. Так, що тут є? Так, колючку нічого більше нема доброго, там.
Вот, бачиш, воно тепер тут і вступляє. Почекай секу.
Угу.
Доступ разрешен.
Що почекай, секунду, я нікуди не йду.
Ну,
Агент, доступно приоритетное задание.
Я нікуди не збирався йти поки що.
ну.
Ага, ага, у мене дроп стоїть і скорпіон.
Угу.
Ммм.
Ну, дивись, ну.
Та то я дробаша брав.
Нам трохи будуть дупу підпалювати отут.
То нічого, але я дроба брав, та?
Це я тобі гарантую.
Може такого дробовика взяти? В магазині п'ятнадцять, в магазині десять. М. Зараз я подивлюся, що є доброго. Такий ще є, углепластик. Ні, снайперка я не хочу поки що. Реліквія. Калаш. Контрабандний М шістдесят. Железний лун.
Візьми якусь.
Навіть не знаю, що взяти.
Ну, та якусь екзотику собі одну візьми.
Екзотика в мене є скорпіон.
Угу. І щиток.
Так.
Дуже добре.
Щиток і скорпіон, а основну зброю. У мене є дроп вісімнадцять вісімдесят шість.
Угу. Я зрозумів.
Та хай буде він.
Чекай, бо в мене воно, я бачу в Ютубі, воно крашиться все.
Що? Що крашиться тобі?
Воно херово літає по вибору. Нащо мені? Низька.
Що тобі погано літає? Я тебе зараз знайду.
Все.
А як ти там називаєшся?
А ти не пам'ятаєш, ні?
Ні. Тому й питаю.
Прототип три дев'ятки. Що, забув?
В ігрі ніби нормально, да? Ну, зараз подивлюся по Ютубі, що воно.
Прототип три дев'ятки. Клас!
Угу.
Прототип три дев'ятки чи прототип Львів?
М.
Угу. Марки злева. Так, якість. Яка тут є розширення налаштування? Давай сімсот двадцять.
Капець.
Перевіряємо.
Я, блін, бігаю, я дивлюся в телефоні, воно так херово бігає.
Я не бачу, ти бігаєш, я бачу, ти стоїш на місці.
Та зараз почекай. Затримка бешена.
А скільки затримка в тебе?
Де? Я просто фігею.
А.
Бач, що робиться?
Бачу. На сімсот двадцять я бачу, що в тебе робиться.
Угу. Бач, що робиться?
Е, в тебе що включено є? На фоні?
М.
Крім Діскорда, гри і О Б С-ки.
М, Opera, Steam, Discord, Division, O B S.
Оперу закривай.
Вийти з опери. І що?
Закриваєш оперу.
Угу.
Зараз я тебе врубаю, бо я зупинив. Вийде в... Куди вийде? В зону вийде.
Я понял.
Бо, може тут, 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 я ж де знаю.
Вход в оккупированную темную зону.
Угу.
У мене тут теж що-то не, не очень. То вихід? Ні, то тут кинуто, ні, ні, ні.
О, бачу, кілька.
Так, кілька. Я вийшов. О.
Ну, і де вони є? О!
Ось прикол, в мене музика здохла.
А то срака
Приближается
Вже є.
робиться.
грузовой самолет.
Вже є музика. Тебе тупить ігра?
Ні, ігра не тупить, а от сама ОБС-ка тупить.
А мене тупить ігра.
А мене ОБС-ка. Хм. Ігра все нормально, а от е, О Б С там жест твориться.
А стрім не дуже нормально, я бачу.
Угу. Так що.
Ну ти знаєш, що робити. TikTok можеш стримити.
Так. TikTok сьогодні в мене полетів.
Куди полетів?
Звіздою. Звіздою накрився.
Чого?
Ну, клас.
Зараз я в себе подивлюся хоча б.
Так, налаштування. Може, то самі Е, Трансляція.
Та який тайдал? Ти, ти, я, я коли в тайдалі був?
Ні-ні-ні-ні-ні. Я думаю, що пам'ятаю, коли ти там був.
Я? Чому воно в мене показує тайдал? Якщо я вже бігаю по тому. Вот. Що за...
Угу.
Прикинь, мене заглючило того. ОБС-ка.
Угу.
То з якого перепуху він тайдалі є?
Офігеть.
Якщо я в карту навіть не заходив. Альоша.
Якщо отак зробити. Угу.
Чи то така затримка,
Я не знаю.
що ну його нафіг.
Так. Застосувати гаразд. А ну-ка, вернемося на секунду в ігру.
Щось я не, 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 не доганяю нічого.
Я теж нічого не можу зрозуміти, тому що воно мене так тупить.
В мене. Я стою на місці, так?
Так.
Я стою на місці. На дворі, так?
Угу. Так.
Якого милого в мене карта відкривається, тайдал мені відкривається.
Ой, срака.
Це що то нездорове є.
Коротше, понятно, О Б С йде теж нафіг.